Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – будинки з пінопласту. Будинки з пінопласту вже є навколо нас та біля нас. Саме будівельні норми штовхають будівельників робити такі будинки. Норми щодо теплоізоляції постійно змінюються, вони стають все жорсткішими, а норми щодо міцності та пожежної безпеки залишаються такими, як і були. Тому, звісно, коли на це все дивишся, то розумієш, що майбутнє за будинками з пінопласту. На ринку України на сьогоднішній день є три принципові технології будинків з пінопласту. В Японії і Китаї, до речі, вже давно їх дуже будують. Перша технологія. Є великі блоки з пінопласту, із таких блоків склеюються будинки будь-якої форми. В Україні вже навіть є побудована будівля церкви із пінопластових блоків. Друга технологія. Робиться спочатку металевий каркас, який потім чимось обшивається, нема значення чим. І простір між обшивкою задувають пінопластом. Третя технологія – є великі полістиролбетонні блоки та є металевий каркас, який тримає всі навантаження. Звісно, у всіх цих варіантах будуть питання. Наприклад, як повісити важку поличку, або як те, або як це. Нюансів дійсно багато. Але як це все працює насправді? Є технічні нормативи, норми будівництва, воно все врегульовано. І от з'являється нова технологія. В нас, на жаль, немає такої лабораторії, котра могла б врахувати всі нюанси. Будинок будується по новій технології, тому що дозволяють закони та норми. Але потім можуть початись судові процеси, оскільки, наприклад, в такому будинку через деякі недоліки травмувались чи навіть загинули люди, бо в чинних нормативах щось не враховано. І ось лише тоді починають з'являтися нові зміни до законів та інших нормативних актів, які і регулюють таке будівництво та проєктування. І нюансів в таких пінопластових будинках дійсно багато, на них треба звертати увагу. Та в дійсності, хочемо ми цього чи ні, але будівництво йде в сторону пінопластових будинків, бо це дешева та доступна технологія для більшості людей, які не мають коштів для побудови класичних будинків.